Давайте коротенько про ситуацію на фронті, що там відбувається, які ви бачите передумови у війні, яка відбувається прямо зараз, що змінюється на наших очах і чого можна чекати. Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо говорити про дещо позитивні зміни, я знову-таки без завищених очікувань, щоб нас розуміли і наші слухачі, і глядачі, говоримо про ті, хай невеличкі, але все-таки досягнення, які вдалося здійснити протягом цього тижня силам оборони. Зокрема, ми говоримо про Покровський напрямок. Є кілька локацій, ну, як мінімум їх 5, де нашим силам оборони вдалося провести відповідно контратакуючі дії. І на сьогодні тут на цій локації фронту з'явилися певні ознаки стабілізації. Принаймні, якщо ми говоримо про те, що кількість зменшилась атак ворожих, це не лише про втрати ворога, вони дійсно залишаються дуже великими, але це і про ті дії, які були зумовлені роботою наших підрозділів на різних локаціях саме Покровського напрямку. Курахівський виступ до цього часу завдає шкоди ворогу, він вимотує ворога, він стримує там певні сили ворога, які він не може задіяти, зокрема, от якраз і на Покровському напрямку. Складна ситуація залишається, на жаль, на Курському фронті. Вона не є такою, що раптовою сталася. Мова йде про те, що ворог активно працює проти нашої логістики для того, щоб не давати силам оборони на території Курської області Російської Федерації забезпечувати свої дії. Тому активно дуже працюють і FPV-дрони. Дуже важко сьогодні постачати силам оборони відповідно ті ресурси, які вимагаються. Сподіваюся, у командування на той момент, коли ми з вами спілкуємося, вже є відповідні варіанти рішення для того, щоб цю проблему також вирішити. Тому ситуація, ще раз кажу, залишається дійсно дуже складною. Єдине, що просив би аудиторію, звичайно, перш за все дотримуватись інформаційної гігієни саме по Курському фронту, тому що дуже багато сьогодні вкидань, сьогодні дуже багато непрофесійних оцінок того, що відбувається. І, власне, ми маємо розуміти, що при всій повазі до кожного нашого воїна, до кожного солдата або навіть офіцера, не можуть люди осягнути повністю той обсяг інформації, відповідно той обсяг інформації, який є по даній ситуації, для того, щоб робити певні висновки на кшталт того, що треба виходити чи не виходити з Курщини, Курщина там зіграла свою роль і так далі, тому подібне. Лише вище командування сьогодні знає, що робити, як робити, і головне, дасть оцінку своїми рішеннями, щоб виправити ситуацію. Я сказав, що вона дуже таки складна. Що стосується Куп'янського напрямку, тут нашим силам оборони вдалося посунути ворога від тих позицій, які росіянам вдалося захопити, тому що мета росіян залишається незмінною, це Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Для цього вони також форсують річку Оскіл, ви знаєте, правий берег, намагаючись там створити свій плацдарм. І от нарешті є протидія з нашого боку саме у ці дні, і маємо тактичні успіхи. Лиманський напрямок дуже активний, просувань ворога немає, стримуємо ворога. Що стосується Костянтинопольського напрямку, то ситуація теж доволі таки складна. Підрозділи наші виконують свої бойові завдання дуже мужньо, не дають ворогу прорватися, тому що це знову таки елемент Покровського напрямку, Покровської локації. Якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, це Гуляйполе, це Оріхів, ворог активізував тут свої дії, штурмів тут стало більше по кількості принаймні. І якщо ми говоримо про там можливості ворога здійснити ті чи інші наступальні дії, то на сьогодні у ворога такої можливості немає. Немає ознак, як і на Придніпровському напрямку, того що ворог може створити відповідно ударні наступальні угруповання. Все те, що може відбуватися в інформаційній площині, знову таки є інформаційним супроводженням російських відповідних штурмових дій. Вони масштабують ці процеси. Так що ситуація на фронті от на сьогодні, на ту хвилину, коли ми з вами спілкуємося, виглядає саме отак. Ну і, звичайно, терор мирного населення – це те, що Росія демонструє і демонструє, власне, сьогодні зранку і протягом дня, відповідно, на наших теренах, атакуючи, перш за все, з використанням авіаційного озброєння.